Вітаю, мої дорогенькі. Як ви зрозуміли, мова піде про капусту. Подивіться, значно підросла. Її білокрилка не мучить. Ну і, звичайно, немало важливо то, що пройшов дощик. Я ніколи так не раділа ось цьому такому дрібненькому бур'янцю. Бачите? Видно, що земля ще волога. Ну, сьогодні знову у нас сонечко парить. По прогнозу дивилася на завтра, передають дощ, ну, дав би Бог, щоб сьогодні також пройшов трошки. Він нам не завадить. Так, ближче до діла. Багато писали ви мені коментарів під попереднім відео про обробку капусти від білокрилки. Зараз у нас у всіх один ворог. Це є білокрилка на капусті. І <clears throat> що я хочу сказати? Були гарні коментарі, були й скептичні коментарі по тому поводу, що я прокропила олією. Казали, що там її затягне, вона не зможе дихати, не зможе рости. Дивіться, друзі, я обробляла в п'ятницю, здається. Сьогодні у нас вівторок чи середа. Сьогодні у нас 21 число. Відео, мабуть, завтра вже викладу. То що я хотіла сказати? Подивитись попереднє відео і подивитись сьогоднішнє. За цих 4-5 днів капуста значно підросла. Так як був непоганий дощик, ось все з капусти позмивало. Так, ще чуть-чуть таке маснувате листя, ну, жирновате лишилося. І ось я зараз гадаю, мені потрібно повторно його обробити, чи, можливо, поки що не обробляти. Тому що результат, подивіться, не то, що 100%, я б сказала 200%. Ось одна маленька тут білокрилочка. Подивіться, хто прийшов. Хто прийшов? Помічничка моя маленька. Джесюлька. Тут декілька штучок. Ну, я думаю, що це, можливо, нові зальотні білокрилки. А взагалі, подивіться, під листям чистесенько. Що зверху листочки чисті, що й під низом. Друзі, спробуйте.
Не знаю вже який тисячний, мільйонний, мільярдний раз кажу, що це не важко, це не є якась хімія, але результат дійсно є, дійсно дієвий. Одне, що я минулого разу, я казала, я не додала миючий засіб, ну, якесь рідке мило або щось для посуду. Звичайно, порошок там такий пральний не бажано використовувати. А так, пробуйте. Не хочете повністю всю капусту, обробіть декілька капустин, декілька стеблин. Подивіться, <laughs> я давно, я чесно кажучи, давно не бачила, щоб було таке гарне, чистеньке листячко. Десь як є там щось, то це взагалі, ви самі знаєте, ну тут трошечки більше є, можливо, менше обробила. Нічого. Я, якщо сьогодні, шановні мої, пробуйте, обробляйте. Ефект є і дуже-дуже гарний ефект. Хто хоче побачити, як я обробляла, які пропорції давала олії на капусту, під відео залишу посилання, також закріплю в першому коментарі. І тому, друзі, ставимо вподобайочки, не шкодуємо, пишемо коментар. Одне-два слова, підтримуємо канал, поширюємо відео в своїх соціальних мережах. Ну і підписуємось, хто ще не зі мною. Попереду багато цікавого, будемо експериментувати. Так що поле для експериментів у нас є. Помідорки, бачите, гарно так попідростали. Дуже гарно відреагували на те, що пішов дощик. Тому, друзі, підписуємось, ставимо вподобайочки. Ще раз кажу, пишіть коментарі, не лінуйтеся, вам не важко, мені дуже приємно. Це, як то кажуть, ваша дяка за те, що я ділюся з вами своїми дослідами, не шкодуючи свої капусти. Я жартую, звичайно. Але мені дуже-дуже приємно. Миру, добра, здоров'я. На все добре, друзі. Пока-пока.